У Сумській області в ході спецоперації нейтралізовано злочинну групу, яка допомагала рашистам обмінювати награбовані мільйонні суми гривень на російські рублі. За даними слідства, затриманими є двоє жителів Сумщини, які на початку повномасштабного вторгнення підтримали російських загарбників і запропонували їм свою допомогу.
Організатори схеми приховано перетинали російський кордон та на території Росії зустрічались з представниками командування окупаційних угруповань. Ті передавали ділкам гроші, викрадені у мешканців тимчасово окупованих районів Сходу України. Отримані гривні зловмисники нелегально конвертували в рублі в підпільних обмінниках України. Для цього вони використовували свої зв'язки в кримінальних колах. Отримані у такий спосіб рублі зловмисники власноруч переправляли до Російської Федерації поза контрольно-пропускними пунктами. За попередніми даними, внаслідок таких дій зловмисники нелегально конвертували та переправили загарбникам понад 10 мільйонів рублів.
Ці гроші агресор використовував, щоб фінансувати угруповання рашистів, які воюють проти Сил оборони України на території Донецької та Луганської областей.
Контррозвідники СБУ затримали організаторів злочинної групи на спробі передачі росіянам більше ніж 2 мільйонів рублів. За даними слідства, затриманими є двоє жителів Сумщини, які на початку повномасштабного вторгнення підтримали російських загарбників і запропонували їм свою допомогу. Як свідчать оперативні дані, із кожної транзакції зловмисники мали свій відсоток і розраховували на лояльність рашистів у разі захоплення регіону. Під час обшуків у помешканнях та автомобілях фігурантів правоохоронці виявили підготовлені для обміну гроші, телефони із доказами незаконної діяльності, а також вогнепальну зброю та боєприпаси. Наразі слідчі служби безпеки повідомили обом зловмисникам про підозру за частиною 3 статті 15, а також частиною 4 статті 111 прим. 1 Кримінального кодексу України. А це колабораційна діяльність.
Такі дії караються штрафом до 10 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, а це 170 тисяч гривень, або позбавленням волі на строк від 3 до 5 років із позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк від 10 до 15 та з конфіскацією майна. Слідчо-оперативні дії для встановлення і притягнення до відповідальності всіх винних осіб тривають.